У Чернігові голосування. Зараз ми знаходимося біля однієї з 14 дільниць, аби віддати свій голос за один із проєктів бюджету участі.
З 15 по 30 вересня у 14 пунктах голосування, які розташовані у всіх районах Чернігова, небайдужі містяни можуть підтримати будь-які з 61 проєктів бюджету участі. Серед них 30 проєктів – капітальні видатки, 31 – поточні. На реалізацію проєктів переможців у бюджет Чернігова на 17 рік планується закласти 6,4 мільйони гривень.
Проголосувати за бюджет участі необхідно мати тільки один документ – це паспорт громадянина України.
На виборчій дільниці вам мають надати два бюлетені.
Я видаю вам два бюлетні. Бюлетень для голосування – це бюджет, капітальні витрати, це бланк, поточні витрати. Будь ласка, сідайте, беріть ручечку, свій паспорт і заповнюйте бланочок. Перші два рядочки ви пишете прізвище, ім'я по батькові. Третій рядочок пишете серію, номер паспорта. Заповнюйте, вибирайте, за який проект ви голосуєте.
Лише один проєкт можна.
Ставите один проект в одному бюлетні.
У них зазначені проекти, які раніше пройшли голосування у членів робочої групи. Всього цього року із 75 проєктів до бюлетнів потрапили 61. Серед них допомога онкохворим дітям, реконструкція спортивних майданчиків, створення гуртків для дітей з особливими потребами, будівництво пайп-парку та повернення жабок до вулиць Чернігова.
Щоб їх виготовляло комунальне підприємство.
Після заповнення бюлетеню адміністратор має внести ваші результати до електронного реєстру.
Відправляю ваше голосування, голос ваш зараховано. Будь ласка, ваші бюлетні кидайте в скриньку.
Ось так, буквально за 3 хвилинки ми змогли проголосувати та підтримати чернігівців, які виявили свою ініціативу. За який саме проєкт я проголосувала, я вам не скажу.
Пані Наталя, яка слідкує за голосуваннями Новозаводській районній раді, каже, містяни активні у своєму волевиявленні.
Чернігівці переймаються цими питаннями. Так, вони дуже активні. Ось, батьки дуже активні, я б хотіла сказати, що зацікавлені деякі школи, батьки приходять, от, голосують. Багато вже прийшло на сьогоднішній день, ну десь я вам скажу приблизно це десь біля 300. Це на моєму пункті.
Ми вирішили перевірити, чи можливо проголосувати двічі одній людині. Завітали до другої виборчої дільниці.
А зараз ми спробуємо проголосувати ще один раз, аби перевірити, чи можливі фальсифікації.
За тим же алгоритмом представили документи, заповнили бюлетні, віддали їх на електронну реєстрацію.
Тут уже кто-то голосовал. Ну,
Читайте, що там написано.
Неможливо голосувати за один проект декілька разів. Значить, ви вже где-то голосували?
Проголосувати вдруге нам не вдалося. Ті ж, хто ще не відвідав дільниці, можуть це зробити до 30 вересня. Дізнатися докладніше місце їх розташування можна на сайті міської ради.